Доброго ранку, друзі. І ми під'їжджаємо до Одеси. 6 ранку на годиннику. <laughs> Всі щасливі. <clears throat> Ось. Ніченька була так собі.
Класно. Всі виспались.
Потяг трошки такий шумний.
То не шумний потяг.
Десь воно там скрипіло, десь ріпіло.
Ну так
Ну, таке собі.
нормально. Якщо
Але проте ми ж відпочити і за пригодами приїхали, тому пригоди <laughs> почалися ще з потягу. Тому ми, друзі, за крок до пригод, як було написано. Якраз от під'їжджаємо вже на вокзал
на перон.
та паркуємося на пероні. Тому, друзі, залишайтесь з нами, пригоди починаються. Всім гарного дня. Далі буде. Олександра, посміхнись. <laughs> Ласкаво просимо в місто Герой Одесу, друзі.
Не холодно.
Ні, взагалі.
Я думала, буде прохолодніше, але ні.
17 градусів.
Кофту не треба одягати.
Людей, друзі, в принципі, так нормально, бачите.
Ну, якщо білети неможливо купити.
Та, з квитками, до речі, велика проблема.
Ну і кожне купе було зайнято. Не було такого, що якесь купе було вільне.
Не було вільних місць. Так що ось так, друзі. Ласкаво просимо в місто Герой Одесу. Привіт, Перлино.
Привіт.
Нас чекають дуже, дуже цікаві пригоди, друзі. У нас великі плани, які ми вам розкажемо згодом. Чи ми щось трошки розкажемо?
Ні.
Ні?
Спочатку, якщо все вдасться, тоді розкажемо.
Так. Щоб не врікти. Ми задумали одну дуже таку цікаву авантюру.
Не на теперішній час так.
Ну зараз воно трошки. Ось. Тому, друзі, залишайтесь з нами. Буде цікаво. А ми йдемо на трамвайчик. Їдемо, друзі. Квиточок по 15 гривень.
Дешевше.
Оп. Одеське.
З поїзда в трамвайчик, друзі.
Їдемо в центр.
М?
В центр їдемо. Туди ж в центр, правильно?
Ну, вон справа центр.
Чи туди?
Туди, справа центр. Їдемо в ближній центр. І ось такі красоти, друзі, відкриваються. Ми, друзі, приїхали на нашу зупиночку. Проїзд трамваю вартує 15 гривень в Одесі, тобто дешевше, ніж у Львові. Ось. На цьому, в принципі, ми завершуємо. Далі ми вам все розкажемо, все покажемо. Так що залишайтесь з нами, далі буде. Всім гарного дня, бережіть себе. Скоро вийдемо на зв'язочок.